13 серпня, середа, вже минула 6 година ранку. Триває 1267 доба повномасштабного російського вторгнення. У марафоні «Єдині новини» надалі мовитиме канал 1+1. І розпочинаємо з найактуальнішої інформації від ТСН. По Харкову росіяни вдарили безпілотником «Молнія». Попередньо минулося без потерпілих. Нічні вибухи в Кременчуці на Полтавщині. Там жителі повідомляють принаймні про два потужні вибухи. Вони пролунали на тлі загрози ворожої балістики. Наслідки ще уточнюють. 65-річну жінку поранено на Дніпропетровщині. Окупанти гатили по Нікопольському району з артилерії та FPV-дронами. 4 приватні будинки побито, ще 3 загорілися. Понівечено фермерське господарство і транспорт. У селі Широка Балка на Херсонщині через обстріл загинула місцева жителька. Був також авіаудар по Херсону. На місто скинуто 2 каби. Побито освітній та медичний заклади. Із вибуховими травмами ушпиталено чоловіка із Молодіжного і дівчину з обласного центру. На людей полювали дрони. Підвищення рівня радіації та впливу на ядерну безпеку не виявлено. Про це повідомили в МАГАТЕ після задимлення на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Напередодні атомна електростанція опинилася в диму. На протилежному березі колишнього Каховського водосховища загорівся сухостій та прибережна рослинність. Загрози для жителів Нікопольського району немає. Раніше з'явилася інформація, що на ЗАЕС ймовірно горить вантажний порт станції, але цю інформацію спростували в Нікопольській районній держадміністрації. А тим часом міський голова Нікополя повідомив, що радіація в місті в межах норми. Сили оборони України зачистили околиці Степногірська на Запоріжжі. Водночас ворог просунувся в Никанорівці, Щербинівці та поблизу Петрівки на Донеччині, повідомляє аналітичний портал Deep State. Найбільш критичним напрямком фронту Донеччини залишається Покровський. Головнокомандувач Збройних сил Сирський виділив додаткові сили та засоби для знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінію оборони на Покровському відтинку, повідомили в Генштабі. Зокрема, туди перекинули і перший корпус Нацгвардії «Азов», про що повідомили самі азовці. Покровськ, як і Мирноград, майже в оточенні, Костянтинівка поруч у напівоточенні, а супротивник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Окупанти просочуються малими диверсійними групами, їхня мета – дезорганізувати нашу оборону. Їх виявляють у посадках, у закинутих хатах і прицільно знищують артилерією. Лише на Покровському напрямку за минулу добу ворог 35 разів намагався штурмувати позиції українських бійців. 167 окупантів там ліквідовано. Також наші оборонці знищили 85 дронів, 6 авто супротивника. За словами американських аналітиків, росіяни не хочуть міських боїв, а віддають перевагу оточенню Покровська.
Певна кількість російських малих груп постійно підтримує тиск на українські позиції і намагається обійти першу лінію, пробратися крізь кілзону і пройти за першу лінію українських позицій. Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на, не знаю скільки, останній раз лунало, здається, 12 кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що не взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, десь 5-10 осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі.
Якщо Сили оборони України вийдуть із Донбасу, це відкриє передумови для нової війни, адже Донбас для росіян – це плацдарм для наступу, і ми не вийдемо звідти. Про це напередодні заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Глава держави впевнений, на майбутньому саміті на Алясці Трамп і Путін порушуватимуть територіальні питання і говоритимуть про те, що нібито мають бути поступки з обох сторін – України та Росії. Але, за словами президента, це питання Конституції, і він, як глава держави, не готовий говорити про обмін територіями. План Зеленського такий: насамперед припинення вогню і після цього обговорення та вирішення питання гарантій безпеки з боку США, Росії та Європи. І під час майбутніх тристоронніх зустрічей має йтися не лише про мир в Україні, а й про конкретні терміни нашого членства в Європейському Союзі та в НАТО. І вже у вечірньому зверненні президент Зеленський подякував лідерам європейських країн за підтримку та чітку консолідовану позицію щодо припинення війни та миру в Україні. Мова про спільну заяву лідерів 26 країн ЄС щодо безпекових гарантій, яку вони зробили перед зустріччю Трампа і Путіна. У зверненні Зеленський згадав про єдиного європейського політика, який, цитую, завжди проти всього і який не підтримав спільну позицію європейців. Зеленський не назвав прізвище, проте відомо, що єдиним, хто не поставив свій підпис під спільною заявою, був угорський прем'єр Орбан. Протягом вчорашнього дня президент провів низку телефонних розмов із нашими міжнародними партнерами, зокрема з президентом Туреччини Ердоганом. Сьогодні ці контакти продовжаться, зазначив Зеленський. Мають відбутися онлайн-переговори президентів України, США та європейських лідерів.
Є принципова позиція європейських лідерів. Чітка заява Євросоюзу, 26 країн. Усі з нами у дипломатичній роботі, в принципових позиціях. Зрозуміло, хто 27-й і хто завжди проти всього, просто щоб бути особливим проти. Втім, контактуємо з усіма. Наші аргументи наводимо абсолютно всім. Ми готуємо певні кроки, щоб додатково мобілізувати партнерів.
І стало відомо, де саме на Алясці зустрінуться Трамп і Путін. CNN із посиланням на джерела в Білому домі повідомляє, що президент США розмовлятиме з російським диктатором на об'єднаній військовій базі Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж. Ті ж джерела розповіли, що росіяни пропонували як один з варіантів для зустрічі Об'єднані Арабські Емірати. Також розглядали можливість переговорів в Угорщині, однак зрештою Кремль погодився на Аляску. При цьому сам Трамп двічі цього тижня обмовився, що в п'ятницю їде до Росії. В Білому домі оперативно пояснили, помилився. Зустріч відбудеться, як і планувалося, саме на Алясці. Зеленського там не буде, дав зрозуміти Трамп. Тристоронні переговори можуть бути, але згодом. А поки що він сам випробує Путіна. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Їду до Росії. Така промовиста обмовка зірвалася із вуст Дональда Трампа, який нещадно критикує свого попередника Джо Байдена за подібне.
I'm going to see Putin.
Я збираюся побачитися з Путіним.
I'm going to Russia Friday.
Я їду в Росію у п'ятницю.
I don't like being up talking about how
Ні, зустріч, як і оголошували раніше, відбудеться на Алясці. І Трамп остаточно дав зрозуміти, ані Зеленського, ані лідерів Європейського Союзу він не запрошує. Мовляв, хоче сам все зрозуміти про Путіна. І за перші 2 хвилини розмови визначить його наміри. Хоча відомо, що це Путін не хоче зустрічатися ані з Зеленським, ані з європейськими лідерами. Але президент Сполучених Штатів обіцяє, пізніше організує зустріч Зеленського та Путіна за своєї участі або без. І одразу після переговорів у п'ятницю проведе консультації і з європейцями, і з Зеленським.
Я зустрінуся з президентом Путіним, і ми побачимо, що у нього на умі. І якщо це чесна угода, я розповім про неї лідерам Європейського Союзу та лідерам НАТО, а також президенту Зеленському.
leaders and also Zelensky.
Думаю, з поваги я спочатку зателефоную йому, а потім їм.
I'll call
І я можу сказати: бажаю успіхів, продовжуйте воювати.
them say, lots of luck.
Або я можу сказати, що ми можемо досягти угоди.
I may say,
Трамп продовжує наполягати, що бачить у перспективі якийсь територіальний розмін, коли певні території мають повернутися до України, але іншими доведеться пожертвувати. Тут дві обставини. Перша – жодне джерело серед учасників переговорів не дає навіть натяку на те, що Путін збирається відпустити якісь окуповані українські землі. Навпаки, він хоче, щоб Україна без бою віддала йому увесь Донбас. Друга. Зеленський відмовився від територіальних поступок окупанту, аргументуючи це не просто своїми емоціями, Конституцію, що не передбачає таких розмінів. І це не на жарт дратує Трампа.
I was a little Bothered by the fact that Zelensky said, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи збентежило те, що Зеленський сказав: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення.
He's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Тобто у нього є схвалення, щоб вступати у війну, убивати всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, бо там буде певний обмін територіями.
I know that through Russia and through conversations with everybody to the good of Ukraine.
Я знаю це від Росії та з розмов з усіма, на благо України.
Good stuff, not bad stuff. Also, some bad stuff for both. It's good and there's bad.
Добрі речі непогані, але також і погані для обох.
But it's very complex because you have lines that are very uneven.
Оцінюючи шанси, наскільки результативною буде їхня зустріч із Путіним, Трамп виснував: «Думаю, вона буде хорошою, але може бути поганою». Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Поки що ось такі маємо новини. О 6:30 наступний випуск ТСН. А зараз ефір об'єднаного марафону продовжить ведучий 1+1 з проєкту «Нічна варта». Усім легкої та безпечної середи і до зустрічі незабаром.